Вітаю, мої любі, на своєму каналі Елеонора Таро два. Ви в моїй чарівній студії разом зі мною. І сьогодні дуже цікавий буде у нас і таро-розклад, і відливочка віском діагностична, так? Це не чистка, я повторюю, але а, деякий дещо коригувальний ефект може мати. З приводу чого цей коригувальний ефект? Чи то по стосунках, чи то по, дивлячись, яку ми тему розглядаємо, да? Чи стосунки, чи справи ваші взагалі, робота, бізнес, сімейні стосунки, буде якийсь, тобто негатив відільється у віск, і маємо надію, що так і буде, що щось негативне відільється. Ми навіть це інколи бачимо, що саме відливається. Тож так, всаджуйтеся, як вам зручно, займіть зручне положення, розслабтеся, налийте собі чая, чаю, кави, хто що <laughs> більше любить, можливо, в осінню цю пору, коли я знімаю це відео, хтось какао полюбляє. Тож, сідайте зручно і ми починаємо. Тож, я налаштувала камеру, щоб вам краще видно було. Працює в нас воскова свічечка. Вона буде працювати, вона вже замовлена, пахне дуже медом, да? Дуже ароматна така. І вона на ній е, руни накреслені, руна феху, так, і руна гебо. Руни, які притягують е, у кого що е, є більш проблематичним, в кого по грошах, в кого по е, коханню, стосункам, кому що більш е, необхідно більше мати того в своєму житті, на те і спрямоване притягнення. Можливо, комусь, зараз секунду, можливо, комусь варто і на те, і на інше спрямувати свої енергії, наші енергії. Тобто мої магічні енергії, помножені на ваші, будуть притягувати в наше з вами життя і те, і те, і кохання, і гроші, фінанси. Тож дивіться, А, побачила я, знаєте, дитинку. Хтось дуже переживає з вас за своїх дітей. Справи дітей також інколи виступають у нас на самий перший план, не так навіть за себе думаємо, хвилюємося, як за дітей. І навіть тут сердечко таке в тривогах показали мені. Не хвилюйтеся, адже набуття сили тут показало мені. А, ну, тобто такого левенятко немов би, да? Зараз о, у когось немов би пташенятко на, на пір'ячком обростає, да, дитина, і ведмежатко тут, і набуває сили. Тобто, ну, становлення вашої дитини, все, що відбувається, так, увагу приділяти варто, навіть, як то кажуть, не так навіть фінансово, як більше часу проводьте, більше уваги, теплих слів, підтримки. Це дуже немаловажно. Це найголовніше, я би сказала. В багатьох з нас, у кого таке радянське, можливо, виховання було, хто, не знаю, якого віку мене тут зараз дивляться, до речі, статистику вже давно не дивилась по відео, але було таке, що надто суворо, можливо, когось навіть лупцювали, так, і ременем могли паском бити, да? Ну, це так було прийнято в радянські часи, чим більш суворо, тим краще. Навіть у когось так хрест, хтось навіть хрест страждань поніс із-за такого виховання. Багато мрій, можливо, було так от зруйновано. Зараз багато проводиться тренінгів. Тож, я думаю, ви розумієте, що варто приділяти багато уваги дітям, прислуховуватись до їх яких-то тривог, особливо в цей час, коли в нас йдуть такі, да, бойові дії в країні, не нами розв'язана війна, на жаль, і будемо сподіватися, наші діти будуть міцними, загартованими, і це їх лише загартує і укріпить, і вони будуть самостійні, Тож так, у когось дійсно серце як орган показаний, дійсно серце переживань. І ми навіть зараз відливаємо все, що у вас накопилося на серці, хай все війде, всі тривоги оці у цю відливку, щоб вам не, не приносило то вже більше страждань таких, як то все це приносило до цього моменту. І хай буде так. Так. Так, тож дивимось, бачите, руна Феху. Сконцентруйтеся, можете на цій руні сконцентруватися. Можете навіть намалювати її на руці ось тут, так, на зап'ястку, щоб притягувати гроші. До речі, руни Гебо вже прогоріли. Там і про партнерські стосунки, і про якісь дари Всесвіту. Тобто не дивуйтесь, якщо якісь будуть е, дарунки у вас. Ось бачу чобіток такий, знаєте, дуже схожий на ботфорти, як то у мисливців або таких, як раніше ботфорти були, дуже сильно такий розгалуджений. Що це може означати, не, не мов би не за розміром. Ну, дивіться, вам можуть по роботі пропонувати зробити більш, чим то вам по силах. Угу. Ну, знаєте, надмірну нагрузку ми також тут відливаємо. Інколи варто видвигати свої умови також. Що тут відливка радить, як то пере... Не те, що уходити з цього шляху, відмовлятися геть від виконання такої роботи, роботи, але хоча і як варіант іншим шляхом іти також. Перерозподіляти, да, так, навантаження, перерозподіліть, пере... на когось іще розподіліть те навантаження, щоб ви не перероблялися. Чомусь іде ця фраза, ця, це прислів'я, що робота не вовк, в ліс не втече. Але ж, ну, звісно, що роботу варто робити, але без фанатизму. Да? Показують мені легені. Комусь варто е, чистити, е, вживати, можливо, комусь молочні продукти допоможуть, можливо, комусь більш на свіжому повітрі. Можливо, до речі, е, в кого така робота тут, е, хто вдихає некорисні речовини. Я не знаю, що це за спеціалісти можуть бути. Можливо, ті, хто манікюр робить, да? Можливо, педикюр. Дуже важливо використовувати захисні маски, також пил. Ну, от військові також там, де... Да, на жаль, але ж варто ці бафи, балаклави дуже показано тут по максимуму одягати. Навіть, ви знаєте, тут протигаз, противогаз показано, що комусь, можливо, доведеться використати його, навіть такого ступеня. Небезпека можлива і дуже варто ці захисні мати при собі. Тобто ви почули попередження, почули. Так, ви знаєте, показують мені когось у інвалідному візку, і, але людина не опустила руки, в якому сенсі. Так, спорт – це одне, але людина й знайшла якесь хобі, навіть сидячи у інвалідному візку, тут бачу або творчість, малювання, вишивання, я не знаю, хто це, якого тут полу, чи жінка, ну більше похоже навіть на жінку, бо такі рід занять вишивання, малювання, ши... пошив чогось. Тож такі. Так, тягнеться риб'ячий хвіст, хтось отримає гроші. Такі не, не маленькі навіть, хороше таке буде грошове надходження таке. Тож, можливо, спрацювала або спрацює ще руна феху. Потрійна, да, в нас тут була намальована на свічечці. Притягуємо грошові енергії, притягуємо і по коханню, по вдалому партнерству, і бізнесу це стосується, і кохання. Тож вдале партнерство, воно може бути у всьому. Так? Ну, свічечка у нас вже досить вдало попрацювала. Я бачу, вона вже відпрацювала своє. Угу, зараз ми подивимось, хоч вона ще й горить, але подивимось, що в нас. Хай вона ще відливає щось. Так. Ну, дивіться, темного також достатньо, да? Що ви бачите? Не знаю, мені навіть і піку нагадує, і орган серця таке темне, да, чорне. В когось оці печалі, тривоги з серця, можливо, якісь і хворобливі стани відлилися сюди, і хай буде так. Бачите, багатенько темного відлилось загалом.
В когось по мочестатевій системі, можливо, ми відлили негативні якісь хворобливі моменти. Хай буде так. Тепер ми перейдемо до таро розкладу самого. Що перспективи? Перспективи кохання. Такий буде таро розклад. Ще хочу сказати, щоб ви підтримували, не забували підтримувати мій канал лайками своїми, вподобайками точніше, бо лайки це <laughs> як сварки, да, звучить, то ми знаємо таке значення. А ви ставте вподобайки, пишіть коментарі, бо на Ютубі це так працює. Канал розвивається, коли ви якось проявляєте свою активність на каналі. Пишіть в коментарях, наприклад, теми, на які ви бажали б таро-розклади, або можете попросити чисточку, щоб зробила, чистку стосунків, чистку, наприклад, яких-то робочих моментів, можливо, є негативщики хтось у вас. Почистити <laughs> робоче місце навіть так можна в форматі на відстані це робити. Чому ні? Це все енергетично, енергетика чиститься і на відстані також. Ну, важливо, звісно ж, концентруватися мені. Я використовую енергії стихій всіх, так, чотирьох, і п'ята моя екстрасенсорна енергетика. Ну, тож, все це працює. Так, давайте дивимось перспективи ваших стосунків. Дивимось спочатку сигніфікатори. Ну, ваші партнера, хто там, оце ваш сигніфікатор, це партнера або партнерки, неважливо навіть, хто дивиться, дівчата чи чоловіки. Дивимось сигніфікатор. Так, у вас сигніфікатор руйнування на сьогодні. Руйнування. А, щось ви на сьогодні, хтось навіть подумає про розрив яких-то сталих вже стосунків, які були, і кохання було присутнє, і почуття, але хтось міг або піти. В чому тут справа, покажіть. Так, або хтось е, гонитва за якимись фінансами. А ну, давайте партнера подивимось. А, ну тут диявол у нас вискочив. А чому такий сигніфікатор, сам диявол? Ага, ну тут бачу таке, як жінку вродливу, а, самодостатню. Це якщо ви дивитесь, дівчата, ну ви наповнена, у вас всього вдосталь, по суті. Ви самодостатня, у вас є будинок, ну, у вас є де жити, вам є, в принципі, гроші ви можете заробляти.
А от із партнером якісь пристрасні стосунки у вас були. Угу. Але на сьогодні е, хтось з вас включив режим очікування, або так партнер ваш хотів би, щоб ви його чекали на сьогодні. Чи ви на відстані? Щось таке мені тут показують. Давайте подивимось ось на сьогодні, що найближчим часом може бути у ваших стосунках. Ну, кохання, ви, по суті, вас кохають, дівчата, хто дивиться кохана. А, а ну, це ви? Угу. Ви знаєте, тема трикутників знову тут у нас випливає. Можливо, тут чоловік погнався за якимись примарами. Йому здалося, що щось, він може отримати щось більше, ніж він мав на сьогодні, да? І із-за цього почалися якісь сварки, і хтось обнулився, немов би закінчив ці стосунки. Була якась сварка навіть, і хтось пустився у якісь такі у мандри, да? Угу. Хто це з вас міг пуститися? Я так предполагаю, що це чоловік, так, десь. Да, прийняв якесь рішення, бо так уже як було, він не міг. Угу. Але тут справедливість вступає в свої права. Угу. Дарує шанс, знаєте кому? Так, дарує шанс. Угу. Зараз я скажу. Тому, хто, незважаючи, тож розвиток стосунків. А ну, це ваші стосунки, давайте подивимось. По суті, так, ви по долі. Тут е, чоловік трохи маніпулятор такий. Е, і він хотів би стабільних стосунків, хотів би так. Ну, тут ще у вас попереду. Так, що ми тут зараз? Саме цікаве, що е, по долі, то вам, по суті, судилося бути разом, але тут якісь ось примари і втручання яких-то магічних сил. А ну, хто то е, таке зробив, що втрутились магічні сили?
Той, хто не хотів відпускати вас, хто, дивіться, робив якесь навіть насильство, навіть тут показана в цих, цій колоді карта сила, тут жінка приборка, да, чоловіка, якась жінка, яка немов би сильніше чоловіка, і вона йому, можливо, волю навіть нав'язувала. Так, тож така жінка могла робити вплив магічний, да? Угу. А ну на майбутнє, які методи впливу? Ну, тут чоловік як імператор показаний і імператриця. Так, ось ця пара. Тож це ця жінка робила. Так, і ну тут явний трикутник, і за цього і був магічний вплив. А от саме у вас, хто мене дивиться, що буде? Іде двійка кубків. Тобто, не дивлячись на те, що вам заважали бути разом, буде розвиток цих стосунків, от про які ви думаєте, хоча ви на сьогодні можете бути на відстані. Тут бачу кроки від жінки. Да, якщо хочете розвивати ці стосунки, то тут кроки від жінки бачу. Це дасть змогу, змогу розвивати їх. Ну, хоча не все так гладко, як хотілося б, але карта закохані. Тут навіть жінка може і ревнувати, сердитися за щось. Угу. Але сила почуттів і ще й Єрофант говорить, що якщо ви наважитеся продовжувати, у вас все складеться. Навіть десятка пентаклів говорить, що навіть серйозні стосунки, щоб зайти у пару, вам світить на це питання сонце. Світить сонце, висвітить воно. Можете, звісно ж, зробити чисточку, якщо підозрюєте, що магічний вплив, щоб його вичистити і відсікти. Можете зробити, звернутися до практика, щоб зробити ту чисточку, щоб очистити ваші стосунки від всіляких магічних впливів, прив'язок, так як показало ось чоловіка, що по дияволу, то може бути на ньому саме магічні впливи і втручання у ваші стосунки могли бути. Тож, звертайтеся, можете звернутися у Viber або Telegram, номер буде вказано під цим та іншими моїми відео на каналі. Дякую вам за перегляд, всього вам найкращого, взаємного кохання тощо.